Привіт, ну що, всі з Новим роком, <laughs> ніяк не бачили з минулого. Тому що, як ви можете побачити, сьогодні буду робити відео про те, що їм загалом. Але не просто так, тому що зараз вже як ніяк січень, і це десь приблизно 11 тижнів до змагань, тому хочу вам показати, як взагалі виглядає моя сушка, точніше, її початок, можна сказати. Тому сьогодні у нас день без тренування, сьогодні менше калорії, ніж в тренувальний, і покажу взагалі вам, що я їм. Тобто зараз у мене на пательні 60 грамів моркви, тут в мене лежить груша, як ви бачите, половину з неї я вже з'їв, стримуватись не буду, чесно кажучи. Далі в нас іде тут яєчний білок, наливаю собі десь приблизно 200 грамів. Ну, чому приблизно? 200 грамів, як воно є. Ну, вийшло трошки більше. Але виливати вже, знаєте, теж не хочеться, тому додаю сюди. Коротше, і також тут іде 50 грамів вівсянки. Тому зараз це все перемішаю швиденько і покажу, як це буде виглядати у підсумку. Ну, звісно, там буде не ціла груша, але ви побачите. Ну що, загалом вже все готово, тобто виглядає воно якось так. Тут у нас 50 грамів вівсянки, 60 грамів такої міні-морквочки, взагалі обожнюю її. Також 200 грамів білку та мала бути ціла груша, але залишилася і тут тільки половина, зі зрозумілих причин. Але слухайте, що так, що так, я її в будь-якому разі з'їм. Також сюди, звісно ж, буду додавати сіль за бажанням, котра вже теж рахується. І от такий перший в мене, можна сказати, сніданок. Не найестетичніший, але тим не менш смачний для мене, бо я обожнюю вівсянку та ситний. Тому за секунду для вас буде наступний прийом. Ну що, от знову вітаю вас на кухні. Час для другого прийому, але це вже буде щось більш приємне, слухайте, тому що я ось такий любитель солодкого і, знаєте, я навіть на якійсь сушці стараюся додавати щось солодке, щоб, ну, чесно скажу, було якесь різноманіття. Тому зараз я буду робити панкейки. Загалом, що нічого складного. Я навіть спеціально роблю собі дві порції, щоб потім розподілити їх, просто взяти по дню. Тобто зараз у нас летить вівсяночка, 100 грамів є. Далі ми додаємо, звісно ж, додаємо сюди протеїн. Ось я собі такий новенький замовив. Так. Угу. Тільки треба спочатку знайти ложку. Так, це зайняло трошки часу, але врешті я її знайшов, тому 30 грамів у нас залітає сюди. Вистачить. Так.
Трошки крошиться протеїн, звісно. І далі в нас іде <laughs> 150 грамів білку. Знову ж таки казав, що зараз стараюся зменшувати жир. Звісно, тут буде на другу порцію яйця, але саме в цю я додам 150 грамів білку. Так. І далі йогурт скир. Слухайте, одним з його плюсів є те, що він взагалі не калорійний, тобто тут немає жирів і на 100 грамів, а фактично я 100 грамів даю на дві порції, тобто на одну йде 50, тут виходить 60. Тобто, от якщо я додам, візьму зараз ці 50 грамів, то це буде близько 30 кілокалорій, тому взагалі фігня. А смаку та консистенції воно 100% додає. І так буде явно смачніше. І останній у нас, значить, інгредієнт. Це йдуть фрукти, тобто я, як казав раніше, відео пробував вишню, пробував полуницю, але найбільше мені сподобалося манго. Тобто я купляю собі такі заморожені манго, пів кілограма. Не скажу, що вони занадто дорогі, додаю собі сюди 100 грамів на одну порцію, виходить просто бомба. Вистачить. Далі трошечки води, для того, щоб воно було більш розмішане. Звісно ж, не забуваємо про сіль. Трошки перемішаю це виделочкою. Так. Поки що, звісно, воно виглядає так собі. Але зараз. Ага, тут заплутався кабель. Зараз це будемо намагатись перемішати та потихенечку виливати на пательню. Підмішав це, взяв, щоб морожене манго тут все вже було повністю роздроблене, так би мовити. І думаю, що вже можна тоді буде виливати на пательню. І що, загалом, слухайте, як ви бачите, на столі нічого немає, тому що стався маленький конфуз, все ж таки, знаєте, поки я смажив цей прекрасний панкейк, трошки відвернувся в сторону, він трошки підгорів, і його презентація, ну, як би вам сказати, могла бажати краще. Тому, слухайте, може я там десь прикріплю фотку попередніх, котрі я робив, але загалом, тобто, мені презентація там уж якоїсь там, не знаю, різниці не робить, бо в першу чергу це має, як на мене, бути і ситно.
і смачно, що загалом та й було виконано, але показувати саме, як воно візуально виглядає, я вирішив, що краще не треба. Тому слухайте. Зараз я його з'їв, потім, я думаю, його десь, може, під кінець дня з'їм, а третій прийом, він буде таким більш простим, більш популярним, тому для вас він буде буквально за секунду. І звісно ж, як я міг забути увімкнути мікрофон. Ну що, в перший раз? Ні, звісно. Коротше, тут я вам взагалі розказую, пояснюю, що ми йде наступним. Тобто тут я вирішив взяти 300 грамів картоплі і 350-360 грамів курки. Тобто загалом, що перше, що друге, воно дуже легко замінюється насправді. Просто, як на мене, ну, картопля, особливо на сушці, це must have, бо фактично ти отримуєш ту ж саму кількість вуглеводів, що і на 100 грамах рису, але ситість явно більша. І так само ти можеш додати ще якісь овочі, наприклад, як це зробив я. Там можеш помітити таку міні-моркву, взагалі обожнюю, просто імба. А тут в мене в районі 100 грамів. І загалом виходить курка, котра може замінитись на якусь індичку, <laughs> як то кажуть, що дешевше в магазині буде по акції, то й візьму. Картопля, яка теж замінюється на щось інше вже за смаком. І морква. Тому якось так, а ми летимо до четвертого прийому, де вже 100% має бути мікрофон. Ну що ж, як я казав, ось він, четвертий прийом, тобто нічого нового, м'ясо, овочі, ті ж самі, що я робив для попереднього, але тут іде інший гарнір, моя улюблена вівсянка. Ну, слухайте, обожнюю її, вона підходить будь-де. Тому якщо вона тобі хоч трошки подобається, або ти її не куштував, ну, реально, дай їй шанс. Не пожалкуєш, на мою думку. Але, коротше, цю вівсянку можна замінити на будь-що, насправді. Картопля, макарони, локшина, рис, тобто все одно. Тут же просто я, не знаю, добираю за смаком, тобто мені подобається вівсянка, може пізніше там вже за якийсь час я її на щось поміняю, буду дивитися. Але загалом поки що якось так, тобто і це в мене йде передостанній четвертий прийом. А п'ятий, думаю, ви самі знаєте, який буде. Ну що ж, слухайте, загалом, от поки сиджу, монтую це відео, яке ви будете дивитися, залишився якраз таки останній прийом, про який я казав. І що? Це млинець, панкейк, ну, мав би бути, якби я не зафейлив його приготування, <coughs> вибачаюсь, але, слухайте, ну вийшло, як вийшло, вийшла ось така каша, так би мовити, замість панкейку, тим не менш смачна, тим не менш ситна. Слухайте, ну буває іноді таке, що хотів зробити одне, вийшло інше, всі ж ми люди як ніяк, слухайте. Зато покажу вам реалістичну картинку без всяких цих ідеальних інстаграмів, ютубів і тому подібного. Тобто, тому загалом, от зараз сідаю монтувати це відео, яке ви вже потім будете дивитися.
Хочу подякувати вам за перегляд, якщо ви сюди додивилися, за лайк, коментар тим, хто залишить. І загалом, що, бажаю вам гарного вечора, обіду чи ранку, коли ви це дивитесь. І ще побачимось.